Добрий вечір. Сьогодні вже домолочуєм сою. Доспіла ось без десикації ця пізніше. Я дискую, готовлю площу під посів. А племінник прийшов у відпустку і допомагає обмолочувати дончиком. Йому не привикать, сів та й молоти. Ну, в принципі, соя вже дійшла й без десикації, кой дає листочок. Отак получилося дійти їй. Пізня трохи краще ця, чим ця, що раніше було. Ну, нормально. Ну, листочок койде і зелений є, ну це як завжди. Так що Дон пре. Пірьо він на ній кілометрів сім вісім. Пилить хорошо. Вечором молотим, бо сонях домолочували, та і вечором вона не так тріскається. На лижах жаточка. Опустили трошки на лижі і все, і пече. Отак різочка робить. В принципі, нормально. Підріза непогано. Ну, а що ще треба? Ну, стерня така сантиметрів вісім-десять залишається. Коса вспівав перерізати, та й нормально. Дон теж непогано молоти.
В цьому році все поспіло одночасно. Соя поспіла, соняшник поспів, кукурудза також поспіла. Все треба молотити, можна сказати, одночасно. Ну нічого. Справимось. Добре, що допомога мені є. Так що порядок. Працюємо. А я ж на мосейчику дискую. Сухота, звісно, пилючока стоїть. Дощу ж у нас не було ціле літо. Ну, борона, в принципі, грудку дуже не вирива. Отак робить. Ну, я думаю, що пшениця заховається. Сантиметрів вісім до десяти шкрябаю. Ну та достатньо. Так що працюємо. До трактора, звичайно, треба дути, бо пиляка і стоїть така, що, що кондиціонер забивав фільтр, що забиває цей же фільтр воздушний. Ну, зараз покажу ще, як, якою їздю. Так, з якою швидкістю вже вечір, звісно, не видно дуже. Пиляка стовпом. Отак, дванадцять, якщо видно, дванадцять і два, дванадцять і три, дванадцять кілометрів я їжджу. Зараз світ включу. Не видно нічого, понятно. Борона. Ну, вона коток фактично не працює, бо вона глибоко не лізе, не запхнеш її в суху землю. Ну, але ж чорніє, можна буде посіяти пшеницю. Звичайно, як дощ піде. Дощ, якщо не піде, То тут таке й буде. Пропаде. Ну, будемо ризикувати. А що робити? Все, показав, як домолочуєм сою, готовимо почву під посів. До побачення. Лайк ставимо, коментуємо.